Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Кожного дня одне і те ж саме.
І не кажи, уроки, уроки, уроки.
І взагалі, чому ми маємо їх робити?
О, ми діти. От би й нам так. Та про це можна тільки мріяти.
І чекати на якогось чарівника.
Якась вона підозріла, вам не здається?
Може, яка шпигунка чи слідкує за кимось.
У школі? За ким?
За нами, але навіщо?
Певно, вона щось задумала недобре.
Мрієте стати дорослими?
Так!
Ну, це можна.
Колеги, час на урок.
Але ж дзвінок для вчителя.
Тому ж і є вчителі. Так, так, учні зачекались.
Що ж, усім гарного дня!
Навзаєм.
От подивіться на цих двічників.
Жахливе видовище.
І ми на цих учнів покладаємо надію.
А вони і в ус не дуть.
Доведеться викликати батьків.
Ми більше так не будемо.
У кого які пропозиції, колеги?
Поганяємо їх по всім урокам, а там розберемось.
Я проведу урок математики.
Тоді я проведу урок літератури.
А розпочнемо з фізкультури.
Так, двічники, домашнє завдання зробили? До дошки.
Ну ми ж старались, не кричіть на нас, ми ще діти.
Не викликайте наших батьків до школи. Будь ласка.
От що з ними робити?
Нічого не знають, нічого не вміють.
Невже ми в дитинстві були такими?
Ні. Ми були відмінниками.
Ми слухались вчителів. Перерва для вчителя.
Прибирати.
Ну що, награлись?
Так!
Тоді міняємось.
Може, хтось щось пояснить?
Ми самі нічого не розуміємо.
У мене взагалі таке враження, що це не я.
Не тільки у вас, а ще ми таке робили.
Ну я не думаю, що через ваші фантазії ми посваримось.
Це дійсно фантазії. І нехай все буде як раніше. Ви будете вчителями, а ми діти.
Ми не будемо спішити стати дорослими.
Ну, а ми не викликатимемо ваших батьків до школи.
Може, вам допомогти?
Ні за що!